Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
<clears throat> Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо урочистість. Так, це не просто свято, це урочистість. Сьогодні співається «Слава Вовишніх Богу», чи промовляється за відсутності органіста. Е, сьогоднішнє свято є цікавим, його історія є цікавою. Е, установлене свято, це в католицькій церкві було в п'ятдесятих роках, вже треба казати, минулого століття. Натомість, Це свято не з'явилося на порожньому місці і не з'явилося в п'ятдесят четвертому році. Не було установлене раптом отак ні звідки. Марійна побожність була від самих початків християнства. Вчора на вечірньому чаї в мене питалися, а розкажіть про внебовзяття, а про це в Біблії ніде не написано. Ну, не те, щоб так аж ніде, якщо так уважно читати, ну хоча б навіть сьогоднішнє читання, зокрема перше читання про откровення Йоанна, вона ж апокаліпсис, тільки откровення звучить якось лагідніше, а слово апокаліпсис якось страшніше звучить. Тому інколи люди думають, що це дві різні книги, це та сама. То виявляється, що не зовсім так вже і, і так, щоб аж нічого. Тобто заохочую уважно так собі почитати. Але сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на е, бажанні зрозуміти, що нам Бог хоче передати. Як це протягом історії, як це протягом різних конфесій, як це через певні зловживання, без яких також, на жаль, не обходиться, як це воно є і як воно, звісно, мало би бути. Отож, спершу подивімося, що стосовно Марії чи стосовно вшанування різних святих, у наших братів-протестантів, так, це наші брати, я знаю, що є люди, яким це геть не подобається, тобто є одна з крайність люди, які хочуть приймати все як в протестантів, це не так, тому що ми, католики, віримо інакше. І є люди, які хотіли би їх відкидати і перекреслювати зовсім, то це також не так, тому що дещо те, що кажуть, вони добре, а дещо не дуже. Так от, я наводжу приклад те, що не дуже, і показую причини, чому так сталося. Вони досить часто негарно висловлюються на тему святих і, зокрема, Пресвятої Богородиці Діви Марії, кажуть, що це була просто жінка. І намагаються перебирати різні епітети, що ось це не потрібно, вшановувати ікони не потрібно, це все зайве, це все недобре, це все до добра не доведе. Хоча, якщо хтось з вас трішки стикався взагалі з протестантським рухом, то ви знаєте, що вони самі, хоч так сильно зоп... заперечують будь-які зображення, якісь візуальні символи, так це назвімо загально, нехай буде, то самі також намагаються у своїх там будинках культури, чи там домах молитви, чи зборах, чи домах, як би ми це не назвали. Ну, бо щоб не використовувати, що це храм, ну, бо храм – це вже щось таке недобре, це вже культ, це вже релігія, релігія – це недобре. Ну, і от вони намагаються шукати якісь синоніми, але, ну, як не шукай, все рівно має бути якесь слово. Як ти його не вбирай, як ти не намагаєшся представити, все рівно якесь слово має бути. І все рівно вони намагаються представити якийсь символ. І де-не-де проскакує, десь роблять якісь такі декорації, особливо зараз, десь там в стилі трошки такого собі лофту, бо він там був модним ще недавно, цей лофт.
І роблять якісь хрести. Тобто, от якби хрести чи символи це так не дуже, але все-таки, все-таки, ну, хрест нехай буде. Потім, взагалі, культ якихось осіб це недобре, звісно, святих вшановувати не можна, але якщо є якийсь пастор, пастор, який, ну, там, до Бога привів багатьох людей, чи проповідував, якийсь там успішний проповідник, відомий чимось, то, звісно, його портрет буде. І це вже не вшановування, звісно, що зображення, тому що це якби і не зображення, а що ж це? Ну, звісно, там ніхто ж не поклоняється його образу, але, ну, трошки так вшановується його образ. Розумієте, тобто, якби, якби так і, і не дуже, якби і воно, і, і не зовсім. Але так, це те, що ми бачимо зараз, те, що є у протестантів. Натомість, звідки це виникає? І зараз, дорогі братчики і сестрички, нам з вами це може бути, звісно, неприємно, але це той випадок, коли немає диму без вогню. Тому що протягом історії, якби хтось забувся, то двох тисяч років християнства, різноманітних зловживань було дуже багато. Причому дуже-дуже багато цих зловживань. Як приклад наведу, що був такий період іконоборства чи іконоклазму, можливо, ви десь чули це визначення в історії, коли намагалися боротися з образами всіма способами, з образами, з фігурками, зображеннями. Тобто не має бути зображений Бог чи святі взагалі ніяк, тому що Бог він невидимий і його зображати не можна. Але з чого це іконоборство могло виникати? І, звісно, що воно і могло виникати, і виникало з дуже багатьох зловживань. В приклад наведу хоча б ситуацію, коли відбувається консекрація. Зараз вона за кілька хвилин буде. Ось є чаша, є е, хліб. Ми з вами добре знаємо, що цей хліб, він максимально простий, максимально наближений до тих опрісноків євреїв, тобто там є лише виключно і тільки борошно і лише і тільки вода, все, більше нічого немає, цих два складника. Так, потім є чаша, в чаші є вино, вино також має бути е, не міцніше дванадцяти градусів, має бути виноградне, не може бути там домішок ані спирту, ані цукру, нічого. Е, і так, е, і, і саме на хлібі і вині служиться літургія, служба Божа, Євхаристія. Натомість, е, був період в церкві, коли люди мали таку величезну повагу до образів, до ікон, е, настільки сильно їх вшановували, що розуміли, що, наприклад, ікона має більше значення, аніж Євхаристія, причастя. І тоді брали шматочок ікони шматочок фарби, відламували шматочок і до консекрації цю фарбу додавали. В чашу, в кров Господню додавали шматочок цієї фарби, шматочок цієї ікони. Навіщо? Ну, щоб точно це була кров Господня. Щоб вже не сумніватися. Е, і, звісно, це дуже серйозне перебільшення. Таких речей було багато. Я думаю, що ви також е, стикалися з тим, що люди готові десь там їхати куди-небудь за три-дев'ять земель, бо там є якесь зображення, бо там є якийсь образ. Так немов би, якщо людина помолиться в іншому місті, то чогось не буде. Я не кажу, що не потрібно відвідувати паломницьких міст. Я не кажу, що не потрібно в паломництво йти. Але, напевно, є щось недобре, коли люди надають якогось такого саме не чудотворного, але саме магічного значення якомусь зображенню. Ну, найсумніше чи найкумедніше, я не знаю, чи це сумно, чи це смішно, коли люди надають цих властивостей образу, який таким не був. Тобто, якщо, скажімо, три чи там два століття тому якийсь образ був справді чудотворним, але потім він був втраченим, а зараз люди думають, що цей образ також чудотворний, хоча він вже не чудотворний. Чудотворним був той, який десь там загублений чи вивезений десь там за кордон. І тут стається певна така небезпека і стається трошки незручно. І коли ми дивимося, от зараз я з вами розгляну протестантів, а зараз подивимося вже на людей невизначеної конфесії, які насміхаються з віруючих. Або не з віруючих, або насміхаються з фанатиків насправді. З людей, де немає віри, де є лише якесь таке фанатичне шукання якихось знаків, особливостей, якогось особливого зображення. І вони насміхаються таким чином, що десь там на якійсь стіні проявився лик Богородиці. Приїхали сантехніки, полагодили каналізацію, і лик пропав. Ну, насміхаються, якби, що від відходів, які йдуть від каналізації, з'явився той лик. Насправді там ніякого лику не було, то просто були плями від, від тих відходів людських. Ну і це, звісно, звучить воно дуже неприємно, але з іншого боку, ось ці люди, які насміхаються, можливо, вони бачать, що тут щось не гаразд. І, звісно, вони так трошки кепкують, і звучить це для нас, віруючих людей, дуже неприємно, але погодьтеся, що вони в цьому випадку не насміхаються з віри, в цьому випадку вони насміхаються з цього фанатизму. Тому що коли є якісь об'явлення, потрібно, щоб церква визначила, чи це справді об'явлення, чи це якась оптична ілюзія, чи це чиясь галюцинація, чи чиясь біла гарячка. Ми добре не знаємо, і не можна все <laughs> міряти під одну мірку. Цих зловживань є маса. Я думаю, що, можливо, ви чули про одного з ефіопських царів, як ми знаємо, там християни чи коптійського царя, вибачте, я їх плутаю інколи, хоча це можуть бути різні люди, який Прочитав, що Боже Слово живе і діяльне. Зараз вже трошки в сторону ось цього фанатичного підходу до Біблії і до того, чим є Біблія взагалі. І він знав, що Боже Слово живе і діяльне, і тому він по кусочку, по листочку відривав і їв Біблію. Таким чином з'їв, я не знаю, чи Біблію, одну книжку, чи кілька з'їв, не пам'ятаю добре про його участь, але, здається, він помер від проблем з травленням. І ця історія є досить сумною. Можна знову ж сказати, що вона є смішною або трагічною, і неясно, що більше, чи смішна, чи трагічна. Одне і друге одночасно. І тому, дорогі друзі, ми коли з вами бачимо якісь зловживання, ми повинні з вами пригадати, а як воно повинно бути. Ще раз, вся історія про якісь зображення, ну от я теж тримаю зображення одне, за мною <laughs> зображення інше. Це зображення з фатімських об'явлень, це зображення, якому шістсот років, яке намалював фон Ейк в Генті. Цих зображень Богородиці їх є багато. І тут не суть в тому, щоб ми зупинялися на якомусь зовнішньому виконанні. Тут суть в тому, щоб ми подивилися, а дійсно, а що нам Господь Бог хотів передати, розказати про Богородицю. Ще раз, не про якесь паломницьке місце, не про якийсь конкретний образ, фігуру, фреску, статую. Що Бог хотів передати? І тут, якщо б в нас була якась така здорова, розумна полеміка, наприклад, з тими ж самими протестантами, то ми б їм сказали, що давайте зануримося в Святе Писання. Або, якби у нас була теж така здорова, грамотна, спокійна полеміка з нашими братами православними, бо це також наші брати, хоч не з усім ми з ними сходимося, але це наші брати, то ми б побачили, що от їхні закиди на, на кшталт, що ні, немає чогось такого, що от Марія непорочна. Хоча, ну, люди, які читали якісь православні тексти чи східні тексти, бо православні це так дуже загально, то ми побачимо, що в тих акафістах, багатьох тропарах і багатьох інших східних текстах східного богослів'я є дуже багато вшанування Богородиці. Напевно, це вшанування Богородиці є більшим, ніж у католиків. Якщо йдеться про ці звертання, сформулювання. Натомість, ще інша проблема, що кажуть, нам закидають православні, що а звідки ви знаєте, що Марія непорочна, адже цього десь там теж ми там не знаємо, у вас є така догма. Ну так, бо в нас ці догми розвиваються, змінюються протягом історії. Їх було укладено багато в православній церкві.
Через різноманітні розколи тих догм вже не установлювалося. Можна сказати, що та маріологія в якомусь моменті зупинилася, чи взагалі розвиток богослів'я, але це теж зовсім інша тема і зовсім інша розмова. Так от, і тут треба сказати, ну добре, ви так не називаєте, але навіть якщо ми поїздимо Україною, не знаю, Поділлям, і подивимося, як названі храми, то побачимо, що вшанування Богородиці, вшанування Успіння Богородиці є чи не найчастішим закликом, на честь чого побудовано той чи інший храм. Тобто догми такої немає, написаної, сформульованої там про Успіння, перепрошую, там про внебовзяття, чи, бо православні кажуть Успіння, ми кажемо внебовзяття, але тут суть лишається та сама, тільки сформулювання трошки акцентується на іншому. Далі, можливо, немає в православних сформулювання тих самих правд, але вшанування тих самих правд є присутнім. І то причому є присутнім досить серйозно. Так що це лише на перший погляд здається, що ми десь там далеко знаходимося від православних, чи ми далеко знаходимося від протестантів. Люди, які шукають правду, а не шукають тільки того, що от ми кращі за когось іншого, такі люди цю правду побачать. І отож, ми подивилися на протестантів, подивилися на православних, подивилися на людей, які посмішкуються з релігійності чи з фанатизму. А тепер подивімося, як ж воно мало бути насправді в Божому задумі. І Марія є насправді тим прикладом людини, яку не доторкнув гріх, яка не була покалічена гріхом. Так, вона страждала через гріх, тому що вона страждала і в той момент, коли завагітніла Ісусом, не знала, як Йосипові сказати, уявіть собі, що вона відчувала, переживала. Далі вся історія з народженням Ісуса, про те, що вона має народити Месію. Вони ходять в Вифлеємі, а їх не пускають, і вона не має де народити, родить в хліві. Ну, чи це не було страждання? Сто відсотків було. Далі, коли пішли жертвувати Ісуса в святиню, приходить старець Симеон і каже, що ти будеш страждати. Тобто вона вже страждала до цього, але він їй каже, що в майбутньому також ти переживеш муки. І вона їх переживала, особливо під час розп'яття Ісуса. Це навіть важко собі якось там описувати і уявити, що мама дивиться на катування власного сина. Це абсолютно жахливі речі. Тобто в цьому випадку вона страждань, звісно, дотикнулася і досить сильно. Але коли ми говоримо про її внебовзяття, чи, як кажуть православні, про її успіння, то ми бачимо, що людина з душею і з тілом вознесена до неба. Що людина е, є кимось більше, ніж просто людиною. Е, і тут знову людей починає коробити. Ні, це просто людина. Зачекайте ще раз. Давайте відмотаємо історію до Адама і Єви.
Не було задумом Бога, щоб людина страждала. Не було задумом Бога, щоб людина, щоб людині було зле. Не було задумом Бога, щоб людина могла бути в пекельних муках. Людина собі обрала через непослух Богу, через відкидання Бога. І вся історія, починаючи від Адама і Єви, від першого гріхопадіння, свідчить про те, що от Бог хотів представити людині щось добре, гарне, а людина це відкинула. І вся наша історія якби обнуляється, знову зводиться до початку, тоді, коли є Марія, коли є її послух, коли є її так Богу, фіат, коли вона проходить свій земний шлях, ну і пізніше її тіло не гниє, не розкладається, а вознесене. Тут ми бачимо ідею Бога, що Бог хотів, сотворюючи нас. Нас відштовхує смерть, нас відштовхує вигляд здеформованого тіла або хворобою, або смертю. Для нас це є якесь певне непорозуміння. Ми не хотіли би, щоб так було, ані з нами, ані з нашими близькими, але так є. Тому що ми всі носимо в собі ці наслідки першого гріха, а це і страждання, і смерть, і все інше. Але Бог так цього не хотів. Він хотів нас сотворити досконалішими, кращими. І тому, дивлячись на Марію, ми бачимо, що так, в Бога була інша ідея. Подивіться, що е, різноманітні єресі, які ще з'являлися на зорі християнства, ну хоча б маніхейство, яке казало про те, що духовне, душевне – це все правильно, це все добре, а от тіло, тіло – це погано, тіло – це зле, е, тіло потрібно принижувати, тіло недостойне е, якоїсь, чогось важливого. Це з одного боку одна скрайність, інша скрайність – це цивілізація смерті, в якій ми з вами живемо. Це мова про те, що лише тіло важливе, душа не важлива. Якась розмова про духовність, про душу, про спасіння, про вічне неважливе. Важливе лише тут і тепер. Приємність, гроші, слава, ось тільки ось це, що можна помацати, взяти в кишеню. Не знаю, там з'їсти чи, чи, чи ще там щось зробити. І тому є цих два протиставлення. Християнство каже, ні, це не так. Душа має значення. Душа важлива. Душа у вічність переходить. Але і тіло має значення. І маніхейство не праве з одного боку, а з іншого боку і сучасний світ неправий, який абсолютно відкидає душу. Ті відкидають тіло, ті відкидають душу. А християнство каже, ні, Господь Бог хотів по-іншому. Господь Бог хотів, щоб і душа була у вічному щасті, в блаженстві, в раю, але й Господь Бог наше тіло створив, щоб ми до нього ставилися з повагою, з честю. Тому ми повинні поважати теж і самих себе, і інших людей повинні поважати, і тому хоча б обряд похорону – це обряд вшанування людського тіла. Ми знаємо, що душа вже відлетіла, але до тіла ми ставимося з повагою, з пошаною. І подивіться, що нам завжди приходиться відбиватися від якихось хворих вчень. Одні кажуть одні речі, які не є добрими, інші кажуть інші речі, які є недобрими. А нам потрібно постійно триматися при здоровому вченні. Е, і постійно тримати свій погляд сфокусованим на те, а чого ж вчить Господь Бог. А Господь Бог закликає, вчить нас до того, що теперішній вік, наше життя – це дуже короткотривалий період часу. Перед нами ціла вічність. Ми колись у вічності будемо чудуватися, дивуватися, якими ми були по-дитячому наївними, коли ми думали, що все наше життя – це ось щось таке дуже довге, воно коротке порівняно з вічністю. Коли нам кажуть різноманітні люди, які досліджують Всесвіт, кажуть, що ось наша галактика, Чумацький шлях, стукнеться з галактикою Андромеди, це буде там через мільйони років, але це стукнеться, це колись станеться, буде величезний хаос у Всесвіті, ми можемо переживати, ой, лишенько, що ж це буде, але це буде через мільйони років. Ми з вами точно вже до того не доживемо. Чи людство доживе? Тут теж дуже велике питання. Далі те, що сонце розшириться, збільшиться в розмірах, земля може згоріти, може щось статися, це теж буде через мільйони років, але нам також страшно, що це воно буде. Потім ще про різні катаклізми переживаємо, ой, як на Марсі магнітне поле зникло, а що буде на Землі? На Землі теж може зникнути, чи полюса можуть місцями помінятися, чи якась комета може прилетіти, чи ще щось може статися. Може статися що завгодно. І наше життя з вами дуже коротке, дуже обмежене. І тому ми з вами постійно маємо дивитися на те, що для нас, для нас приготував Господь Бог. А Він для нас приготував славу, рай. Щоб ми з вами були вдивлені в нього і хотіли думати про нього, хотіли бути з ним, хотіли цікавитися ним. В сьогоднішній проповіді я, на жаль, не аналізую Євангеліє, це Магніфікат Марії, один з найбагатіших текстів Євангелії, де розповідається, як Марія вибухає в один момент просто цією радістю, діленням того, що в її житті сотворив Господь Бог. Але сьогодні скажу лише те, що от кожен з нас, який дивиться не тільки в зло, яке є навколо світу, бо це зло є і воно буде до кінця віку, ми з вами про це знаємо. Але ми з вами повинні вдивлятися в те, що Бог робить в нашому житті.
що Він дає, шукати Його волю, пізнавати Його волю, намагатися дивитися не, не тільки на свої болячки, проблеми, труднощі, яких, безумовно, маса, але теж намагатися дивитися на ось цей Божий задум. І це є чимось гігантським, коли ми слухаємо багатьох святих. Більшість з них розповідають про велич Бога, про те, що Бог робить в їхньому житті. І це є щось неймовірне. Ну і увінчанням цих всіх текстів, звісно, є сьогоднішній текст Магніфікату, де Марія просто не тямиться, не може втриматися від того, яким великим є Бог. Нехай Господь благословить нас, щоб ми вміли фокусувати свою увагу, дивитися, і щоб наша Марійна побожність була здоровою, тверезою, і щоб ми були такими людьми, які справді можуть зрозуміти цей Божий задум стосовно нас і жити згідно нього. Амінь.